Думки чоловіка про вас сьогодні. Чоловік, з ким була пауза, мовчанка, якийсь конфлікт, він наконец-то созрів якось вийти на сцену і показати всі свої прелісті характеру і енергії. Дуже вже велике бажання, потаємне, дуже вже хочеться випустити на поверхню оцю всю свою пристрасть, тільки тут у нас є моменти. В нього якийсь всередині складний вибір між чимось і між чимось. І це може створювати якісь перешкоди в тому, щоб так підтвердити вам свою важливість в його житті. І щоб вас вивело з сумнівів, бо тому що він по-любому транслює те, що в нього є, навіть підсвідомо, а ви хочете, не хочете, ви цю хвилю ловите. Яка вам рекомендація? Ну, поставте собі руку на серце, синхронізуйтеся з цим всім, а можливо, як варіант, можна взяти ситуацію в свої руки і ноги, проявити ініціативу, зробити ось цей контакт, тільки, щоб віддатися в таке, вам треба чітко знати і розуміти, яка форма ваших взаємин. Якщо ваші взаємини – це про любовну любов без зобов'язань, секс по дружбі, це одне діло. Друге діло, коли ви там щось друге хочете. Коли ви собі там щось понамріювали, то ви собі таким чином можете створити таку петлю, в яку самі і потім попасти. Думки чоловіка. Та чоловік не проти, щоб ви його приласкали, впасти вам десь на ручки і віддатися. Що він собі про вас думає? Є в нього ось ця важкість рухатися вперед чогось далі. Також тут може проскакнути, що в когось є ще третя сторона, і, ну, типу, чоловік має зробити якийсь вибір, куди, до кого він прилине, чи він піде з вами по своїх фантазіях, чи він таки е, сяде на одне місце рівно і все. Але фантазії в нього просто тут шалені. Він думає, думає, думає і думає, диявол тягне, викручує, вимучує. М-м-м. Яка ж солодка близькість по аркану диявол. Що він собі ще думає?
Хочеться йому вже того переходу, хочеться, але психоемоційні стани його всередині, ну вони прям, вони його топлять, тому що він починає думати, починає міркувати, і його починає роздирати. Він стає такий якийсь як дурний. Ну ви ж пам'ятаєте, що ми це залазимо всередину, це загальний розклад, і ми дивимося те, що відбувається всередині, і те, що людина вам може в житті ніколи не сказати, тому що ззовні може показувати щось по-другому. Ну і ви теж маєте мати мудрість. Я там чула випадки, що е, десь чи загальні розклади слухали, чи там як були якісь трансляції, і потім до якихось своїх знайомих м- чоловіків, з якими ще щось все не відбувалося, е, сказали, бо мені там на трансляції сказали, ну серйозно, ну, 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 типу, ну який рівень вашої відповідальності і здорового глузду, якщо це простір варіантів? І людина вам може сказати, що вона нічого нікому не должна. Отже, яка вам рекомендація по цих думках? Віддайтесь пристрасті, насолоді. Вона наразі більша за здоровий глузд, який може бути. І далі по ходу ситуації вибирайте. Бо наразі з того, що показують, ресурсу рухатися в переміну, якусь там якісну зміну форми, зміну відносин, поки цього немає. Можливо, переживіть цей турбулентний період. У нас зараз велика сонячна активність по змінах, тут багато рефлексування. Поробіть практики, запишіться на особистий розклад або консультацію якогось трансформаційного спеціаліста, який вам допоможе розібратися, просвітити, розвіяти оцю пилину внутрішню, ну і прийти в якусь таку внутрішню якість. Приймаєте.